Христос воскрес, брати і сестри, і в цьому є для нас найбільша надія. Послання святого апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, з 10 по 13 вірш. Слова, які ми дуже добре знаємо, вони записані в 13 вірші. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Ви знаєте, є такий на основі цих слів складений псалом, Ліна коли співала, так? «Я все можу тім, хто мене підкріпляє, я все можу тім, хто мене утішає». По-особливому слухав цю пісню, коли співала людина, яка пройшла боротьбу з смертельною хворобою. І ти розумієш, що є різні фони в нашому житті, є різні мелодії. Цей текст, він не є якимось по-особливому новим для мене і для вас, тому що ми його знаємо, ми часто чуємо проповіді на цей текст. Але все-таки я хочу, щоб ми подивилися на три дуже простих кроки, які сьогодні для нас, вони просто життєво необхідні для нашого християнського життя, для нашого земного життя, для того, щоб пройти цей час, в якому Господь дозволив нам народитися і жити. З 10 по 13 текст. «Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувалися, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком, кажу». Апостол Павло, пишучи лист до Филип'ян, ви знаєте, писав його з в'язниці. Це один з тюремних листів апостола Павла. У в'язниці він, тому що він проповідував Євангеліє. Тому що він говорив, на відміну від всіх інших, в той час Римська імперія, вона була політеїстичною, тобто дозволялося вірити кожному в свого Бога, якого він вважав за правильним. Єдине правило, яке не можна було порушити, ні в якому разі не можна було казати, що тільки твій Бог один, а всі інші це лжебоги, це неправильно. І тому Римська імперія була лояльна до багатобожжя в своїй культурі, тому що вони були, знаєте, такі мультикультурні, багато націй вони завойовували і вони собі перемішувалися. І коли з'явилося християнство, кожен проповідник, він говорив про те, що є тільки один Бог і один посередник між Богом і людьми, і це Ісус Христос. Кожен проповідник Євангелія говорив, що людина не може спастися як тільки через смерть і воскресіння Ісуса Христа.
Кожен проповідник Євангелія говорив, що до Отця не приходить ніхто інакше, як тільки через Ісуса Христа. Час не змінився. На сьогодні є багато проповідників, які говорять про те, що до Бога є багато шляхів, і кожен має знайти свій шлях. І це заблудження, тому що до Бога тільки один шлях, одна дорога через Ісуса Христа. І за це апостол Павло, він потрапляє в в'язницю. За це він отримує кайдани. Але подумайте про те, що в цей момент апостол Павло пише лист радості. Так дослідники Біблії називають послання апостола Павла до Филип'ян. Тому що в цьому листі найбільше той, хто в в'язниці, заохочує тих, хто на свободі, радіти. Уявіть собі парадокс. Той, хто в в'язниці, той, хто обмежений, той, хто в кайданах, заохочує тих, хто на свободі, радіти в Христі, радіти в Господі. Щось він знав. Щось він відчув на собі, це пережив, і він ділиться ось цим таким, я не скажу секретом, але просто дуже важливою істиною, брати і сестри, для нас сьогодні. Можливо, менші діти зараз рідше це роблять. Коли в дитинстві ми це часто робили, і своїх дітей я теж заставляв це робити. Коли ми гуляли біля озера, брати камінці і що робити? Я не бачу логіки в цій грі, але, знаєте, от якось ти береш камінця і кидаєш його в воду. Що відбувається з камінцем, коли він потрапляє в воду? Він тоне. Я хлопець, і тому в нас ще було одне інше заняття. Після дощу ми любили кидати камінці, в калюжі, там, де якась вода збиралася. Коли береш великого камінця і кидаєш його в озеро, що з ним стається? Він поглинається, тому що там велика глибина. Коли береш великого камінця і кидаєш в калюжу, він розбризується. Ця вода, вона розлітається, тому що там немає глибини. Я думаю, брати і сестри, про те, що в сьогоднішній час, подумайте уважно про те, що я зараз скажу. В якійсь мірі визначає глибину кожного з нас, глибину нашої душі, глибину наших відносин з Богом. Чому? Тому що в наше життя прийшли ті обставини, яких ми не хотіли. В наш час прийшли випробування, яких раніше в нас не було.
Прийшли ті події, які б ми хотіли краще обминути. Але все це, воно показує нам нашу глибину. Апостол Павло пише лист з в'язниці і дякує филип'янам за те, що, будучи церквою, яка жила в бідній провінції, це була Македонія, Європа, там, де Павло першим почав проповідувати про Ісуса Христа, він дякує їм за їхні пожертви. І тут він дає їм дуже важливий урок і для нас сьогодні. Він, дякуючи їм за пожертви, хоче, щоб вони зрозуміли, що, дякуючи, він не є залежний від цих пожертв. Він каже, дякуючи за те, що ви жертвували і підтримували моє служіння, і коли я в в'язниці, мої такі фізичні потреби задовільняєте, я не кажу це, щоб я в чому мав щось потребу. І він пояснює свою глибину. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути й в упокоренні, умію бути й в достатку. Я привчився до всього і усім насищатися, голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. І я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Я навчився, я привчився, я умію. Подумайте, будь ласка, зараз про це таких три дуже простих визначення. Я навчився, я привчився і я умію. Мої однолітки краще знають те, про що я зараз скажу, і старше покоління. В наш час не було такого достатку іграшок в дитинстві. Я так порівнюю, якби як зараз це покоління має такий набагато більший достаток. Але згадую одну дуже цікаву іграшку, яку я думав, що тільки я хотів розібрати. Виявляється, в багатьох сім'ях я потім бачив, вона була в розібраному виді. Іграшка, яку не можна було покласти. Пам'ятаєте, як називалася ця іграшка? Ванька-станька, да? Тобто для нас, для дітей, це був якийсь такий виклик. Хтось з молодших засміявся, теж, напевно, мали таке дитинство, як нас. Коли ти кладеш цю іграшку, а вона що робить? Вона встає. Ти знову її кладеш, а її не можна покласти. Ти там її чимось тримаєш. Ну, знаєте, дитяче таке от мислення. От уявіть собі, дітям завжди хотілося цю іграшку покласти, а вона вставала. Ну і, відповідно, діти що робили? Хотілося просто подивитися, що цю іграшку робить, ну я так сьогодні вже так роздумую, стійкою.
Що сьогодні моє життя може зробити стійким? Що моє життя може зробити глибшим мою душу, мої відносини з Богом? Тому що, дивлячись на життя апостола Павла, дивлячись на Біблію, ми розуміємо, випробування будуть приходити, брати і сестри. Невідомі часи, неочікувані події, небажані діагнози, сумні і тривожні новини, вони будуть приходити в наше життя. Ми не можемо себе від цього застрахувати. Тепер виявляється, якщо це від нас не залежить, то що тоді залежить від мене? А якраз від мене залежить глибина моїх відносин з Богом. Від мене залежить, ось наскільки я маю цей стержень, який допоможе мені стояти тоді, коли інші обставини будуть привалювати мої думки, мою душу і моє життя. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що я маю. І ось тут перший момент, куди веде нас апостол Павло, я навчився. Виявляється, терпіння, стримання, вони не падають на нас під час нашого покаяння чи під час нашого хрещення. Ми отримуємо доступ до цієї благодаті в Христі через хрест любові, через Його милість, яку Він явив до нас. Але один дуже важливий момент, брати і сестри, який нам важливо не пропустити. Цього всього ми маємо навчитися. Виявляється, недаремно до того, як учні в Антіохії почали називати християнами, вони називалися лише учнями. І далі їх називали учнями. Тобто той, хто вчиться, ніколи в християнському житті не може бути такого періоду, коли б ми сказали, мені вже достатньо терпіння, мені вже достатньо мудрості, мені достатньо вже от любові, яка в мене є, вже її забагато. Ніколи не буде такого в нашому житті. Нам, перше, потрібно постійно вчитися. Тобто розуміти, що я ще щось не знаю, я ще щось не вмію. І ми зараз перейдемо на другий момент, коли ми скажемо, це слово дуже важливе «привчився». Це вже те, що Павло говорив сьогодні, пов'язане з звичкою, яку Бог виробляє в нашому житті. Навчання.
Кожного ранку Бог це говорить через Ісаю, Він пробуджує нам вухо, щоб слухати, немов хто? Немов учні. Уявіть собі, подумайте, будь ласка, про ранок кожного дня, як про новий урок Бога для нас. Якщо я пропущу цю істину, я можу багато втратити в своїх стосунках і в своєму духовному рості. Незалежно від того, чи я сідаю за кермо, чи я йду на свою роботу, чи я десь їду, що б я не робив, сьогоднішній день, який починається, це Бог, одна з причин, їх багато. Бог пробуджує мене і відкриває мені вухо, щоб слухати, немов учень. Тобто кожен день – це школа, в якій я буду отримувати дорогоцінні уроки. Але як відбуваються ці уроки? Подивіться, будь ласка. Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і усім насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Апостол Павло каже, чому я вмію? Бо я привчився. Тобто, коли в моє життя приходив ось цей такий життєвий діапазон, достаток і недостача, ситість і голод. В цьому діапазоні що робив апостол Павло? Він вчився. Тобто він розумів, що Бог допускає ось ці ситуації в його житті. Для чого? Щоб навчитися. Не для того, щоб нарікати, не для того, щоб втікати від цих обставин, а для того, щоб вчитися. Подумайте про це, брати і сестри. Бог дозволив нам жити зараз в цей такий період, ось цього такого дуже великого діапазону випробувань і проблем. І це Божі уроки. Для того, щоб я не просто почув цю інформацію, для того, щоб я не просто, почувши ці тривоги, виклики, втратив сон, відчув тривогу і поколювання в області серця. Не тільки для цього, а для того, щоб вчитися. Ми не можемо так, знаєте, просто пройти, мені нічого не страшно, ні. Я був здивований, коли з якими б ти солдатами не спілкувався, кожен з них, він, коли щиро говорить, він признає той факт, каже, а ти думаєш, мені що, не страшно? Коли я знову виходжу на позицію, коли я чую іншу інформацію, каже, ти що думаєш, мені не страшно? Кожного разу я борюся зі своїми страхами.
Апостол Павло, він відносився до життя як до школи, в якій добрий вчитель, Дух Святий, він його навчає. Для чого? Для того, щоб ці уроки примінити, якби, знаєте, злитися з ними, ввібрати в своє життя. Зараз в нашій бібліотеці церковній є дуже багато хороших книг, від них я отримую наснагу. Почав я це читати з книги Едіт Егер «Вибір». Жінка, яка через концентраційні табори втратила всю свою родину. І пізніше, коли вона прийняла собі рішення нікому з дітей, нікому з рідних не розказувати про все ці страхи, які вона пройшла в таборі. І одного разу один з її дітей вернувся зі школи і почав запитуватись: мама, нам розказали, що ти була в таборі смерті. А вона все життя втікала від того болю, від того переживання. А потім її запросили. Запросили в Польщу, запросили туди, в Освенцим, для того, щоб там мати такий діалог євреїв зі всього світу з німцями, християнами, які почали шукати якихось мостів. І вона каже, це така була біль, тому що хтось з її близьких, коли поїхав в Німеччину, не вернувся, помер, тому що серце не витримало цієї нагрузки, спогадів. І ось вона приймає рішення, як далі жити з цим, що Бог дозволив пройти в житті. І є дуже багато книг в нашій бібліотеці. Просто мені це допомагає. Чому? Тому що я дивлюся на людей, які пройшли дуже великі, тяжкі і страшні випробування в своєму житті. Що їм дало сили не зламатися? Що їм дало сили вистояти в цих важких обставинах, які мали людину зламати, які мали її покласти, які мали просто оці всі душу, емоції просто розбризгати з її життя. Ось ці випробування. Це дуже важливо вчитися, брати і сестри. Але не просто чути цю інформацію, не просто проходити ці випробування. Подумайте про те, що коли в кип'яток ми кладемо куряче яйце, чим довше воно перебуває в кип'ятку, що з ним відбувається? Воно стає твердішим. Покладіть картоплину в кип'яток. І чим довше вона в кип'ятку, що з нею стається? Ось тут дуже важливий момент – це моя реакція, моє відношення до того, що Бог дозволив і допустив, щоб я проходив зараз в своєму житті, як християнин, як українець, як чоловік. Бог допускає це в моє життя. Що я маю навчитися? Які уроки Бог мені хоче дати? Що я маю привчитися в своєму житті?
І останній момент. Апостол Павло каже, я вмію. Я вмію бути в упокоренні, я вмію бути в достатку. Пишучи цей лист з тюрми християнам, які на свободі, апостол Павло, він заявляє перед Богом, я вмію. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Але, брати і сестри, нехай розуміння цієї істини, воно допоможе вам у ваших випробуваннях. Тому що, щоб пройти випробування, недостатньо просто проголосити «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». Але ви знаєте, як це, коли ти не можеш заснути через думки лише? Тривоги і хвилювання за себе або за когось своїх близьких. Через невідомість. А що станеться далі з цією ситуацією, в якій ми зараз знаходимося? Ви знаєте, як це? Коли ти в компанії, яка радіє, а на серці смуток, на серці біль і горе. Ви це знаєте. І тут недостатньо лише просто сказати «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє». А це етапи, це процес, брати і сестри, який нам необхідно проходити. І коли Господь поміщає нас якусь першу іншу обставини, перше, що я маю зробити, це дуже важливо. Господи, Ти помістив мене зараз за парту уроку мого життя. Що Ти хочеш мене навчити? Ти пробудив моє вухо, щоб я слухав, немов учень. Другий момент дуже важливий, брати і сестри. Господи, що Ти хочеш, щоб я застосував з того? В чому я маю змінитися? В чому має стати глибшими мої відносини з Богом, з Тобою? Ось це дуже важливий момент. Привчитися. Тобто, коли ці обставини і ці ситуації, вони переломлюються через Слово Боже. Ми, люди, живемо на цій землі в тілі. І природньо ми живемо завдяки баченому. Так апостол Павло в Коринтянам це пояснює. І подивіться, будь ласка, на мене. І в нас є завжди виклик. В нас є видиме, це проблеми, які потрапляють в наше життя. І в нас є віра в Слово Боже і в Його обітниці. І знаєте, в чому найбільша боротьба? Як я дивлюся? Чи я дивлюся на випробування через обітниці і через Його Слово? Чи я дивлюся на Слово через випробування і труднощі в моєму житті? Ця боротьба, вона завжди в моєму і вашому серці буде відбуватися до кінця життя, брати і сестри. Як я дивлюся?
Чи я дивлюся на випробування через обітниці і Слово Боже? І відповідно, ви розумієте, я бачу Слово. Це не означає, що зникають випробування, зникають проблеми. Ні, вони залишаються. Але я дивлюся по-іншому. Тому що я стою на Слові. Є щось внутрішнє, що дозволяє мені стояти тоді, коли обставини вони кладуть, коли вони збивають. Є щось внутрішнє, що дозволяє стояти. І це якраз глибина моїх відносин з Богом, які дають мені віру в Його обітниці, в Його Слово і в Його заповіді. В іншому випадку, брати і сестри, християнство, воно буде спрямоване на боротьбу з труднощами, з випробуваннями. Чому? Бо я бачу велику проблему, і це природньо. Подумайте про це. Я бачу велику проблему, яка мені не під силу. Коли невідомо, а що буде з чоловіками мобілізаційного віку, а що буде далі з цими обставинами, коли ти чуєш про цю загрозу, яка зараз на сході Харківщина, ці бомбардування, обстріли, Жмеринка, коли в житлові будинки потрапило. А що тоді? А ми що, застраховані в Радивилові? А що далі нам робити? Втікати з цієї країни? Чи залишатися тут? Що я маю робити? І це якраз виклик для нас. Коли Дух Святий повів Ісуса Христа в пустиню після хрещення, Бог допускає, що диявол Ісуса випробовує. Випробовує. І знаєте, про що подумайте? Просто дуже такий дуже важливий цінний момент. Диявол випробовує Христа тим, що Бог Отець допустив йому голод. Диявол випробовує Ісуса Христа тим, що Бог Отець допустив, що в Христа зараз немає слави, немає якоїсь популярності, якихось чудес. Що допомогло Христу, на відміну від Адама, встояти в цих випробуваннях? Перший чоловік Адам і другий Христос. Він знав, що незалежно від того, що трапляється зараз в його житті, всім цим керує Бог. На престолі знаходиться Господь, і Він дозволяє проходити ці всі обставини і випробування. Він головний.
Питання моєї глибини якраз в цьому. Згадайте, будь ласка, один з прикладів Євангелія від Луки. Я вже нагадував вже декілька разів цей текст, коли Захарій і Єлизавета. Написано, вони були дочка і потомки Левія. Єлизавета була з потомків Аарона. Вони були праведні обоє, бездоганно виповняли заповіді Господні, але дітей не мали. І це нелегко було, коли ти пильнуєш за праведність, за виконання Слова Божого, а ти живеш як проклята, тому що в тебе немає дітей. І Біблія це говорить, бо Єлизавета була неплідна. Дуже часто нам, людям, хочеться пов'язати. Тобто, якщо в людини якась проблема, ми хочемо шукати причину. Значить, Єлизавета з Захарієм в чомусь згрішили, значить, вони десь неправильно живуть, але був той стержень, який тримав їхні стосунки, це їхні відносини з Богом. Вони були обоє праведні, бездоганно сповняючи заповіді Господні. Вони ходили перед Богом, але це не спасло їх від позору і критики зовні. Пам'ятаєте, коли Єлизавета знала, що вона завагітніла, вона сказала: тепер Господь зняв ганьбу з мене. Вона була з дочок Ааронових, вона була потомком Левія. Її чоловік був один з священників храму, а вона жила в позорі. І не Захарій, і не Єлизавета до кінця не могли цього розуміти. А за 400 років до цього Бог сказав: ось я перед лице твоє посилаю ангела, який приготує дорогу твою. І Бог знав, що Іван Хреститель фізично має народитися перед Ісусом Христом. Вони мали зустрітися в часі. І, скоріш за все, Захарій і Єлизавета до кінця це не розуміли, що їхній син Іван Хреститель, він має приготувати дорогу Месії, який спасе людей від їхніх гріхів. І їхня мрія в дитині, в синові, вона народилася в той час, який захотів Бог. Не тоді, коли Захарій і Єлизавета хотіли, а тоді, коли хотів цього Бог. Мрія в Бозі, вона дуже важлива. Якщо є глибина, якщо є той стержень, який тримає. Дорога церква, ми зараз в особливий період проходимо таких тривог, переживань. Але подумайте, якщо Господь по своїй любові і милості, залишаючись на троні, допускає ось цей діапазон таких хвилювань, Ми знаходимося в класі Духа Святого. І Господь нам дає уроки. Він хоче, щоб ми щось вивчили, щоб ми щось застосували, щоб ми привчилися для чого? Для того, щоб уміти. Для того, щоб уміти проходити випробування, щоб в момент, коли прийдуть труднощі, ми могли сказати: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Амінь. Помолимося.